Всім привіт! Сьогодні дванадцяте листопада і ми прийшли подивитися на покинуті пасіки, як розміщаються клуби. Зараз температура десь буде плюс два-три, ну дуже холодно. Я думаю, що от такі, таку температуру треба дивитися, де, де розміщається клуб. Зараз ті сімейки ми ще не дивилися, але відкрили і чуємо, що це, що, що бджола трошки почала мигодіти дужче, коли відкрилися вулики. Ну, що сказати, дуже добре. Дуже добре. Ну, все так само утеплення тут от, ось так. Можна було би обкутати іменно саме гніздо, але тут такі щелі в потолочинах, що вони так плотно не пристають, щоб навіть можна не обкутати. Ось так. Так, український вулик. Тут зразу видно, де бджола сидить. Хотілося б ще цю потолочну забрати, але покажіть, який клуб, клуб отакий тут великий. Ну, опять же, тут мав би, тут мав би клуб сісти внизу. Це ж українська рамочка, ну, може через те, що утеплення було. І він, виходить, це вже кожного року він сідає. Один рік вроді він сів нижче, а це зараз він постійно наверху сідає. Так само утеплення тут таке. Так, йдемо далі. Заставних тут немає. І тут зараз видно, як, як клуб сів. Видно, що крайня вулочка не дуже добре сіла. Хотіла собі рамочку якусь медову, їх би підперти, но О! Ось тут є навіть ось з цієї сторони є медок. Подивимося краще, отаку ми поставимо. Все-таки притулимо цю рамочку, трошки там меду є. Тепліше буде, ліпше буде зимувати. Так, опять же видно, як клуб. Ось так. Нагадаю, опять же, три рази полосками обробляють кліща і один раз пролили. Потрібно було би два рази пролити, бо ну, кліща було видно, що навіть після другого разу у нас багато кліща сипалося. Ну, не вийшло. Я думаю, що може навесні ще добре. Так, не буде треба. Так. Тут рамочки збираються. Видно, бджола. Зараз відкриємо, подивимося, що все розтягнуло. Ні, холодні, потолочні. Чого такий стан цієї сім'ї? Е, тут можливо, можливо буде таке, що тут пропала матка. От вони, виходить, вони, не, ну, тут тепла немає, там розплоду немає. Бо, виходить, матка, якщо пропала, то в кінці, но видно, що бджола не, не зібралася в клуб, а розтягнулася по всьому вулику. Що, що з такою сім'єю можна зробити? Ця сім'я, вона по-любому перезимує. Просто по тому потрібно буде, коли почнуть перші, ну, коли почнуть матки сіяти, потрібно буде прийти, це десь у листопаді, і подивитися, чи буде розплод. Якщо буде розплод, тоді все добре буде. А якщо не буде розплоду, то тоді прийдеться їм підкинути або матку, або їх до когось приєднати. Чого матка пропала? Коли ми годували, ну, проливали, годували, потім було видно, що тут або тут, в цих двох вуликах, в якомусь вулику було що видно, що матки не було вже давно. Що ми коли почали годувати, її вже не було. Я думаю, за що цього вона За що цього вона тоді пропала. Так, тут і з цієї сторони. Хоча ми потім е, прийшли і підсаджували свою матку, але опять же ми підсадили і ну, клеточку все поставили, але то вже пізненько було, і так і не змогли подивитися, чи, чи вони її прийняли. Ні, то ця сім'я все-таки. Бо видно. Покажи, Дім, видно. Ось та клеточка, це що ми, ми підсадили маточку. Ну, тут, мабуть, і буде, буде нам як орієнтір. Видно, матка підсадилася, бо бджола все зібралася. Тому цей воск трохи з медом. Ось так, дуже файно сидять. Ну, за ту сім'ю ще непонятно, може часом і матка там є. Ну, бо там тепла не було. Може вони ще не, не зібралися. Ну, потрібно буде просто раніше прийти і понаблюдати за нею. Ще раз подивитися. Якщо така, така сім'я є, що вона так зараз у таку холодину не зібралася, ну там вже щось є. Скоріше всього, це матка. Перша місяць матка, що вона там десь пропала. Так. Йдемо далі. Чи ці сусіди сестра є. Так. Дуже добре, ну, взагалі, супер. Клубик файний, ну видно, що клуб файний, бо він аж аж сюди такий. І сидить спереду, ну взагалі немає, що тут даже, що тут даже претензій. Ось таке утеплення. Нічого. Так, видно, раз, два, три, чотири, п'ять. Тут не видно. П'ять вулочок. Ну, це дуже добре. Дуже добре. Так. Йдемо. Скільки там минут вже навіло? Є на півгодини.
Не показує.
Йдемо ще подивимося ті перші дві сім'ї, ну, щоб вже по, ну, все. І ми все ці сім'ї закриємо. Ці дві. Ми хочемо там зараз поміняти утеплення. Отак. Тут утеплення міняти не будемо.
Так, ну що перше. Так, тут ми не показували, зараз подивимось. Покажемо всі сім'ї, як сидять. Дуже добре, дуже добре. Далі не будемо відкривати, бо бджола вже тепер навіть треба не закрити, щоб вона залізла. Ну видно, клуб аж сюди. Тут клуб великий, тут сім'я сильна була. Клуб файний. Тут теж ми зараз поміняємо. Рамочки тут зберігаються. Так, дивимося тут. Так, видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут не видно, ці крайні тут немає. На крайні немає. Шість вуличок, дуже файно сидять. Вообще супер. От ці сім'ї, що ми подивилися, що сидять спереду і дуже файно сидять, то до них немає взагалі чого дивитися. Аж до кінця зими. Так, йдемо до того вулика. Тут криша має удобніше. Ще мед з пальцем. Так. Висновок який? З усіх всіх сімей, всі сім'ї файно зібралися, крім отої одної сім'ї. Ми зробимо помітку і ці всі, що сидять, тут взагалі питань немає, вони перезимують дуже добре в клуб. А от що за той сім'ї ми зробимо помітку і потім, виходить, десь, десь перед Новим роком треба буде прийти і ще раз подивитися, чи все-таки у нас зібрався в клуб. Якщо воно такий клуб не збереться, тоді прийдеться, скоріше всього, що там може, може почати десь сіяти бджола. Е, по тій причині, якщо матки там немає, вони зараз будуть активнічати, ну, будуть температуру велику тримати, і може часом можуть і пропасти вони, можуть пропасти, ну, подивимося. У нас там є, добре би таки знати, чи якщо буде десь файна погода, добре було б прийти і подивитися все-таки, чи там є матка, подивитися, чого вони так сидять. Ну, опять же, це треба все буде дивитися, пізніше прийдемо, будемо дивитися, не будемо час затягати. Наступне відео, я думаю, що буде вже у нас на пасіки. Там щось покажемо, покажемо, як, що я там обіцяв в попередньому відео. Я думаю, десь на днях поїдемо, покажемо ще щось там. Ну, кому відео сподобалося, можете написати якісь коментарі, підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.